Який гарний котичок, такий ласкавий і ніжний. Кис-кис-кис. В цьому році це моя посилка. Ах ти, котику. Одні чорні коти. А у мене такий чудовий вечір. Ось так от сижу собі. <laughs> Обычная обстановка. Малюю, бач як. Вся в краске. Ще один етап. Я, знаєте, малюю, але я ніколи не знаю, що буде в самому кінці. Я просто малюю і малюю і малюю так, як хочеться. Нема в мене так задуму якогось чи що. Просто малюю, що на даний момент відчуваю, то й домальовую. Мені дуже подобається. Все, зробила один масаж. Поки що масажів, ну, якби на початку було так більше людей, бо було дешевше, зараз дорожче, то вже менше. <laughs> Але все рівно я дуже довольна, бо ті, хто приходять, ті щасливі просто. Тому я теж щаслива. Тут спеціально пішла, щоб подивитись на цю річечку. Піти чи пляж знайти, чи що. Тут десь є пляжа Мейська. Просто далеко до неї може йти, а може й недалеко. Дуже мені подобається. Ось так от тут. Такі качечки. Ті такі маленькі. Сплять. По всьому берегу сидять качки і спять. <laughs> Прикольно. І тримають отстемп. Дистанцію тримають. <laughs> Прикол. Я ще такого не бачила.
Весь берег вистелений качками. Вони всі стоять і спять. Голови поховали під крило і спять. Так прикольно. Тиха година. Ось така площа в Пултуску. Так пахне мені, знаєте, подобається запах печі. Ось там є замок Пултуський дом Полонії. Зараз йдемо на пляж, він за замком, десь тут близько, щоб літом знати, куди йти купатись. Така краса. Хоч картину малюй. Така ось пляжа. Так тепло. Я наче в Чернігові. Тільки в Чернігові розбомбило все. А тут ось красота і ні душі. Тільки я. Стремновато було чогось. Але дійшла. Тут можна лодку взяти. І йди, і йти. Рибу можна ловити. Така водичка. Класно тут. Дуже класно.
Сьогодні мені снився дуже гарний сон. Я хотіла його записати, щоб пам'ятати. <laughs> Значить, десь я була, не знаю де, і хтось іще був, не знаю хто, але велика риба, і я за нею вхопилася, і ми пригнули в океан. І я з кимсь, я не знаю з кимсь, але ми пригнули в океан, а потім я якось так відірвалась, так, я думаю, боже, вода ж холодна буде, а я і окуляри не вдягнула. А потім така, думаю, треба підгрібти. І так я добре плаваю, мені нічого не страшно, я знаю, що я так добре плаваю. І я, коротше, підпливаю до тієї риби, хватаю її за хвіст. І вона так наче нервувати стала. Я знаю, що вона злякалася, що хтось лапав її за хвіст. Хоча було багато причеплено, не знаю кого, чого, ну знаю <laughs> багато. І я так за хвіст схватила і глажу її, типу, щоб вона заспокоїлась. Бо такий хвіст, наче трохи ні шерстю, ні, я не знаю, ну що погладити можна. <laughs> Оце таке приснилося, то хотіла записати, щоб не забути, бо такий приємний сон, бо вода була прозора. І, ну, по крайній мірі, не бачила, щоб вона була непрозора. Ось так. Сьогодні я вдома зробила трохи перестановку, бо ліжко було ось там під стінкою. Зараз я отсунула тут все так гармонічно заставила. Моя гарнюща картина. Дешево вже не буду продавати, бо кожну картину вона неповторна, її не зробиш другий раз. Це не конвейер. То вже я 500 злотих не менше, якщо хтось захоче колись. Ну, маленький, то ясно, дешевше, але... А такі великі не буду, бо вони мені теж дуже подобаються. І якщо я продам одну дешево, то я вже не намалюю <laughs> другий раз таку саму. А для чого? Стіни гарно прикрашати. Наприклад, цих котів наче не важко малювати, але не хочеться другий раз таке саме малювати. І тому нема сенсу. І сам холст стоїть там 25 злотих чи що, і що, за 100 злотих продавати, це смішно просто. Ну, це наче альтруїзм, а я не хочу.
Тому так. Оце дуже гарнюща у мене картина нова. І ці такі, і всі гарні. І просто я в захваті сама від себе. Це я тут ліжко поклала своє. І ось так от лежу, наблюдаю. Ось так.